Зараз я докажу, що українці можуть бути багатими. Насправді українці бідні не через те, що вони мало заробляють, а тому що в більшості не розвинута фінансова грамотність. І покажу я це на досить такому простому прикладі. Близько 60% українців курить. Я зараз не про те, щоб ви кидали курити, якщо ви курите, чи починали курити. Ні, це справа кожного. Я про те, що курять навіть бідні люди, що курять навіть люди, які отримують мінімальну зарплату. В середньому курець витрачає кожного дня на пачку цигарок 100 гривень. Якщо ми цю суму помножимо на 365 днів, тобто на один рік, виходить, що за один рік курець прокурить 36,5 тисяч гривень. Це підтверджує те, що гроші можна знайти, тобто що гроші є навіть в бідних українців, які курять, якось же ж вони знаходять 100 гривень в середньому кожного дня на пачку цигарок. І от якщо цю суму, давайте її округлимо до 40 тисяч гривень, відкладати на протязі, ну давайте подивимося на наше життя, от його можна умовно поділити на три періоди. До років 20 це навчання, потім з 20 років в середньому до 60 людина працює, заробляє гроші, тобто 40 років життя людина працює і заробляє гроші. Множимо це на 40 років, у нас виходить 1 мільйон 600 тисяч гривень. Приблизно таку суму курець за все своє життя прокурить, і навіть більшу. От якщо ви не курите, ви б могли ці гроші відкладати, інвестувати, купляти нерухомість, облігації, акції, цінні папери. Навіть якщо взяти там відсоткову ставку середню, да, 12% річних, то за принципом складного відсотка, капіталізація – це коли відсотки будуть нараховуватись на ваші відсотки кожного року, і відсотки же ж вам будуть приносити прибуток. Це називається складний відсоток. Через 40 років ви будете мати близько 7 мільйонів гривень. Ясно, що є інфляція, скоріше за все, через 40 років ці гроші так само знеціняться, тобто їхня купівельна спроможність впаде. Тому є надійні міжнародні фінансові установи, в яких можна накопичувати цей самий пенсійний капітал. Про це я розповідаю, друзі, кожного вечора о 21:00 на прямих ефірах. Як зробити так, щоб зберегти свої гроші від інфляції, щоб ви не залишилися з фантиками, як колись люди в Радянському Союзі назбирали гроші на книжки, да, і залишились без нічого, тобто з фантиками, бо їх з'їла інфляція. Посилання, друзі, залишив в описі, а також в першому коментарі. Заходьте на прямі ефіри, розвивайтесь.